В Україні в родині панів Попельських народжується сліпий хлопчик. Спочатку ніхто не помічає його сліпоту, лише його матір здогадується про це, бо в Петрика дивний вираз обличчя. Лікарі підтверджують її страшну здогадку. Батько Петрика – людина добра, але байдужа до усього, крім господарства. Дядько хлопчика Максим Яценко має бійцівський характер. У юнацтві всі знали його як розбишаку, колись він поїхав до Італії та вступив у загін Гарибальді. У бою з австрійцями Максим втратив ногу, отримав безліч поранень і змушений був повертатися додому, аби закінчити своє життя у бездіяльності. Дядько вирішує зайнятися вихованням Петрика. Йому доводиться боротися із сліпою материнською любов'ю. Він пояснює своїй сестрі Ганні Михайлівні, матері Петрика, що надмірна турбота може лише зашкодити розвитку хлопчика. Дядько Максим має намір виховати нового бійця за справу життя. Приходить весна. Дитина збентежена шумом природи, яка прокидається після зими. Матір та дядько ведуть Петруся гуляти на берег річки. Дорослі не помічають хвилювання хлопчика, на якого обрушується хвиля вражень. Петрик втрачає свідомість. Після цього випадку матір та дядько Максим намагаються допомогти хлопчику аналізувати звуки та відчуття. Петрик дуже полюбляє слухати гру на сопілці конюха Іоахіма. Свій чудовий інструмент конюх зробив сам. Нещасливе кохання Іоахіма – причина вибору сумних мелодій. Він грає кожен вечір, і в один із таких вечорів на конюшню до нього приходить сліпий Петрусь вчитися у Іоахіма грі на сопілці. Матір хлопчика ревнує до конюха і замовляє з міста фортепіано. Але коли вона починає грати, хлопець знову ледве не втрачає свідомість. Музика здається йому занадто грубою, шумною. Такої ж думки і Іоахім. Тоді Ганна Михайлівна розуміє, що у нехитрій грі конюха набагато більше живих почуттів. Вона таємно слухає сопілку Іоахіма та вчиться у нього. В кінці кінців її мистецтво підкорює і Петруся, і конюха. Тим часом хлопчик починає грати і на фортепіано, а дядько Максим просить Іоахіма співати сліпому паничу народні пісні. У Петруся немає друзів, сільські хлопці стороняться його. А у сусідньому маєтку немолодих Яскульських Росте донька Евеліна, ровесниця Петруся. Ця гарненька дівчинка спокійна та поміркована. Евеліна випадково знайомиться із Петрусем на прогулянці. Спочатку вона не здогадується, що хлопчик сліпий. Коли Петрик намагається нащупати її обличчя, Евеліна лякається, але, дізнавшись про сліпоту, гірко плаче від жалю. Петрик та Евеліна стають друзями. Вони разом часто беруть уроки у дядька Максима. Діти підросли, і їх дружба зміцніла. Дядько Максим запрошує до себе у гості свого старого приятеля Ставрученка із синами-студентами, збирачами фольклору. З ними приїздить і їх приятель-кадет. Парубки пожвавлюють життя у маєтку. Дядя Максим хоче, аби Петро та Евеліна відчули, що поряд бурлить яскраве та повне вражень життя. Евеліна розуміє, що це випробування її почуттів до Петра. Вона рішуче збирається вийти заміж за Петра і говорить йому про це. Сліпий юнак грає на фортепіано перед гостями. Усі в захваті та пророкують йому славу. Вперше Петро усвідомлює, що здатен чогось досягти у житті. Попельські відвідують маєток Ставрученків. Господарі та гості їдуть в монастир. По дорозі вони зупиняються біля могильної плити, під якою похований отаман Ігнат Карий, а біля нього сліпий бандурист Юрко, який супроводжував отамана у походах. У монастирі усіх супроводжує на дзвіницю сліпий дзвонар, послушник Єгорій. Він молодий і чимось схожий на Петра. Єгорій ненавидить увесь світ. Він свариться на сільських дітей, які намагаються проникнути на дзвіницю. Після того, як вони спускаються вниз, Петро намагається поговорити із дзвонарем. Виявляється, Єгорій також народився сліпим. В монастирі є інший дзвонар Роман, який осліп у 7 років. Єгорій заздрить Роману, який бачив світ, бачив свою матір, пам'ятає її. Коли Петро та Єгорій закінчують розмову, приходить Роман. Він доброзичливий, ласкаво спілкується із діточками. Ця зустріч заставляє Петра зрозуміти усю глибину своєї біди. Він стає іншим, таким же злим, як і Єгорій. У своєму переконанні, що усі, хто народився сліпими, злі, Петро знущається над рідними. Він просить їх пояснити недосяжну для нього різницю в кольорах. Він важко реагує на дотик сонячних променів до обличчя. Він заздрить сліпим жебракам, яких злидні заставляють на якийсь час забути про свою сліпоту. Дядя Максим із Петром їдуть до чудотворної ікони. Неподалік просять милостиню сліпці. Дядько пропонує Петру спробувати долю жебраків. Петро хоче чим скорш піти, аби не чути пісні сліпих, але дядя Максим змушує його дати милостиню кожному сліпцю.
Петро важко захворів. Після одужання він оголошує родині, що їде з дядьком Максимом у Київ, де буде брати уроки у відомого музиканта. Дядько Максим дійсно їде у Київ та звідтам пише додому заспокійливі листи, а Петро тим часом потайки від матері разом із сліпими жебраками, серед яких є знайомий дядька Максима Федір Кандиба, їде у Почаїв. У цих мандрах Петро пізнає світ, бачить його багатогранність і, співчуваючи чужій біді, забуває про власні страждання. У маєток Петро повертається іншою людиною, душа його зцілюється. Мати гнівається на нього за обман, але далі прощає. Петро багато розповідає про свої мандри. Приїздить із Києва дядько Максим. Поїздка до Києва відтермінована на рік. Восени Петро одружується з Евеліною, не забуває своїх товаришів по мандрах. На краю села стоїть нова хата Федора Кандиби, і Петро часто заходить до нього. У Петра народжується син. Батько переймається, що хлопчик буде сліпим, але коли лікар повідомляє, що дитина здорова і точно бачить, Петра охоплює така радість, що кілька хвилин йому здається, що він сам усе бачить – і небо, і землю, і рідних. Минає 3 роки. Петро стає відомим музикантом. У Києві під час ярмарку контракти численна публіка збирається послухати сліпого музиканта, про долю якого вже складають легенди. Серед глядачів є і дядько Максим. Він прислуховується до імпровізації музиканта і чує мотиви народних пісень. Раптом в жваву мелодію додається спів сліпих жебраків. Максим розуміє, що Петро зміг відчути усю повноту життя, нагадати людям про страждання інших. Розуміючи, що в цьому є і його заслуга, Максим переконаний, що прожив своє життя не дарма.